Добрий день, мої любі глядачі. Вітаю вас на каналі Дивовижних речей. І це друга частина моєї розповіді про ціни, їжу, магазини Подгори в Хорватії. Вчора вам показувала вечерю, а от зараз прийшла на сніданок, покажу вам сніданок. Це теж салати, фрукти, закуски. Йогурти, сирочки, джем. Джем я люблю. Це грінки, хліб обжарений в яєчках. Ковбаса, омлет, сосиски, сир. Стандартний набір, нічого, кожен день таке саме. Пластівці, мюслі, хлібчик, булочки. Ще чай, кава з автоматів і напої там, наче сік. Апельсиновий, яблучний, водичка. Ніхто не ганяє, можна сидіти на столі. Це йде до мене, думає, що я щось дам. Нема, нічого нема, я вже все повіддавала. Це хочу піти пошукати Olive Oil Factory. Ось написано далі. По карті я дивилась, що недалечко. Хочу пошукати цю оливкову фабрику. А може, там дешева олія. Так, піду шукати. Оце така зупиночка для транспорту. Нічого не написано. Нема ніяких ні розкладів, нічого. В готелі я питала, мені сказали, що тут зупиняється автобус, який їде раз на годину до Макарської. Тобто через Тучепі декілька він зупиночок робить. І Подгора Макарська. 2 євро 60 центів коштує квиточок. Він приїжджає туди, тоді трошечки чекає і їде назад. Оце такий транспорт, єдине таке сполучення. Я їздила в Макарську. Але знайти щось почитати, ні, тільки треба розпитувати, бо нічого ніде не написано. Так, і якщо я правильно розумію, то тут мені треба повернути і йти по цій вулиці, щоб дійти до фабрики оливи. Здається, я дійшла зовсім поруч. Я чогось думала, що воно десь щось так більш в лісі, а воно практично в місті. Зараз піду подивлюсь, чи працюють вони вже. Зачинено. Я прийшла зарано, з 10 до 21 написано. Тому прийду ще. Раз уже намірилась. Головне, що тут недалечко, то можна й ввечері зайти після вечері. Так що йду назад. Вчора ввечері була в супермаркеті, там були порожні ящики, ніяких ні фруктів свіжих, ні овочів. От сьогодні зранку зайшла, тільки викладають персики. Ось показую вам, купила 2,17 євро кілограм. Тобто це три цих персика мені було євро 20. Ось ціни на оренду велосипедів. Байк 1 година 3,50 євро, один день 15 євро, 2 дні 25 євро, один тиждень 70 євро. Це байк. А є байк, я так розумію, що електричне щось чи з двигуном. Є Ромобайл, щось таке, да, якісь з двигуном. Півгодини 7 євро, 1 година 10 євро, 2 години 18 євро, А, тут є ще, це різні якісь є байки, не знаю. Одна година 10 євро, один день 36 євро, півдня 6 годин 30 євро. Той, хто їздить, мабуть, розуміє, що воно за є. Є скутер, є байк, і чим вони відрізняються. Це ціни вам показую на оренду оцих ватерспорт. Ця дошка 1 година 10 євро, 2 години 18 євро, один день 40 євро. Ось такий джет 35 євро 10 хвилин, півгодини 85 євро. І ось такий прозорий каяк. 1 година 15 євро, 2 години 25 євро. А лежак 8 євро день оренда. 5 євро кілограм, а 2 кіла 7 євро.
8, da, 8.
8. Угу, дякую. Боже, тільки-тільки це ж вони свіжі, да? Тільки виловлені.
To je na buzaru dobro, no, to se napravi za sudjela za 5 minuta.
За 5 хвилин з моря.
Da, malo oleja, malo maslična peršina, luka, i malo se bijelo vino i 5 minuta.
А це дорадо?
Yes.
І скільки вона коштує?
Dorada 15.
15 кілограм.
A tako i ti tamo 20, ti veliki, ti bigovi.
А це як називається?
Lubin, brancin. Brancin, brancin.
Бранцин 20 євро кілограм, да? Дякую.
No.
Я в готелі живу, мені нема де готувати. А така красива, гарна. Дякую.
Pa nađete nekoga kamarata i on vam to udjeli.
Ще хочу вам показати ціни на оренду авто. 1-2 дні це 50, 66 євро, 3-6 днів це 62 євро, 7 днів і більше 58 євро. Це, ну і в залежності від автомобіля ціна вище, там 74 євро доба, 82, 88. І он там уже такий великий автомобіль 120 євро доба. Зараз зайду у цей магазин. Тут ще не була, написано сувеніри. Різні речі для відпочинку. Ой, скільки всього багато.
Капці, але 20 євро немало. І різні. Причому мені здається, що все 20 євро. Хоча, можливо, треба питати. Ось 5 євро такі в'єтнамки. Дитячі. 18 євро. Це така м'якенька підстилка. Чи як сказати, щоб на пляжі, на камінцях було гарно лежати. Ось 5 євро такі капці. Оці такі, щоб для діток ще є маленькі, щоб по камінцях заходити в воду, щоб не боятися їжаків морських. А по чому вони? Бог його зна. Ну, в будь-якому випадку вони є. Якщо треба, то можна придбати. По 3 євро ці пляшечки з морем. А тут навіть 2 євро написано. Що це воно таке? 55, може тут стара ціна, може то 55 кун, не знаю. Не може ж таке коштувати 55 євро. Мішечки з лавандою. А по чому вони? Не зрозуміло.
28, здається, я прочитала правильно. 20 євро. 20 євро. Крокодил. Бублички. 10 євро маленький. Отаку подушечку мені забаглося. Цікаво, скільки вона коштує. Ось дивіться, яке, бачите? Що це з ним робити, не знаю, але воно є. Боже, який носоріг. 60 євро, 450 кун. Ну, тут от маски 25 євро. І всяке приладдя. 7 євро. Подгора. Щось, а, якийсь розовий лікер. Трояндовий, трояндовий. 35 кун, мабуть. Це скільки ж воно стоїть тут, якщо ще в кунах? 3 євро така маленька. Це такий горіховий лікер, в них тут їх такий смачний колись ми купували з чоловіком. Ой, це з м'ятою. Чи з чим воно? 180 кун. 5 євро.
Йду мимо по дорозі. Ось такий собі будинок, тут парковка написано приватна. <laughs> Ось дивіться, яка грядочка. Не можу <laughs> пройти мимо. Які гарні помідори. У мене такі не ростуть. Гірочки вон плетуться. Хто вирощує квіти, а в кого такий собі маленький город. Бачите? І гарні ж які вон. Я ж кажу, це от просто тут будинки, дорога і такий собі город. Знайшла таку подушечку за 5 євро. В тому магазині була 6, але ж я походила, <laughs> погуляла, пошукала, купила собі за 5 євро подушечку, буду бавитись. Хоч тут і лишилось мені 2-3 дні, але вирішила зробити собі подаруночок. Які маленькі сумочки. Девід Джонс. Це в нас теж такі продаються. Така фірма. 30 євро. Такі малюсінькі, акуратні. Всі сумочки по 30. А ті великі плетені по 20 євро. І ця яка 25.
Dajte uzmem masno ulje jedno kod... Mama, uzmem masno ulje kod vas. 30 eura. 15 eura pola litra.
Так, ну вже всі магазини обійшла, все вам показала, любі мої. Піду додому робити собі чайок. До наступних зустрічей, мої любі. Тихої ночі вам. Ви подивіться на цей лагідний вечір. А там зверху то такий знак чайка. То такий, як пам'ятник, знак Подгори. Море тепле, як молоко.
Купалася, наче в ванні, така тепла вода. І не ворухнеться. Таке тихе-тихе. Находилась, нагулялась, накупалась. Час випити крапельки на ніч і спаточки. Тихої ночі вам, мої любі. На добраніч.